Виглядає, що старший син, він не був кепською дитиною, він був дуже хорошою дитиною, він був доброю дитиною. Він є той, хто слухає, він про якого досить позитивні відгуки, Євангелист Лука не передає про нього, що він негативний був. Він все класно виконував. Він все робив. Батько сказав йому пасти ягнята, він ходив пасти ягнята, правда? Батько йому казав, ти на поле, він йшов на поле. Батько то йому казав робити, він то робить. Але дуже важливий момент був в позиції цього чоловіка, старшого брата, старшого сина. В нього не було внутрішнього, на жаль, зв'язку з ким? З батьком. І це є велика проблема. Це є велика проблема, тому що, бачите, в образі старшого брата, старшого брата, хто дуже часто є?
Ми.
Це ми.
Християни.
Такі гарні, добрі, прекрасні, побожні християни.
Фарисеї.
І чому це важливо? Бо тому що Христос в тому часі, коли говорив цю притчу, Христос цю притчу говорив, друзі, до двох типів людей. Перший тип людей – це були грішники, це були митарі, це були ті, хто були відкинуті єврейським суспільством. А другий тип людей, які це були, це були фарисеї, які робили, виконували закон, виконували норму права, все класно дотримувалися, але які одного єдиного не розуміли, вони не були співчутливими. Їхнє серце було тверде. І нараз, бачите, Господь Бог до ізраїльського народу звертається і каже, твоє серце затверділо. І нараз Господь Бог так само і до нас звертається і каже, ти виконуєш, ти ходиш, ти ходиш до церкви, їдеш на прощу, ти робиш добрі вчинки, молишся, ти навіть до сповіді ходиш щомісяця і то частіше. Але що в тебе є у твоєму серці? Хто я для тебе є? Для старшого сина хто був батько? Отак розібратися так глибоко. Так само, як і для молодшого сина, це був засіб для існування. Молодший син попросив гроші в батька вже і негайно, так? А старший син чекав своєї черги. Він чекав так само на що чекав? На смерть батька. Як би це банально не звучало, але це є факт. Коли міг старший син е, отримати спадщину? Після смерті батька. Один вибрав спосіб бунтарства, давай мені, тато, вже і негайно. А другий вибирає спосіб, я буду дуже чемний, я буду робити добрі вчинки, Господи, але ти мені маєш щось за то дати.
І це є десь трохи така, такий, ну, такий приклад е, нашої поведінки, наших відносин з Богом. Господи, я буду чемний, але ти мені даш здоров'я, добре? Ринкові відносини, я се поторгую, Господи, з тобою. Я зроблю там, там, там добрий вчинок, але ти мені щось даш за то, добре? Знаєте, як маленька дитина, знаєте, як дитина приходить і каже: мама, а можна я поприбираю мій комусь?
Все, лягай мені на колінка.
Давайте я трошки собі злукавлю, отако собі зроблю. Е, трошки буду чемний, але потім то ще буду нечемний, або буду щось своїм займатися, то менше з тим, то дурниця. І дуже важливо, щоб ми це розуміли. От дуже часто ми є подібні, ми є подібні як блудні сини, як молодші сини, в нашому житті так само, як старші сини. Ми навчилися ходити до храму в неділю і свята. Це добре? Прекрасно. Ми підростаємо, ми дивимося. Господи, а за те, що я ходжу, ти мені повинен щось мені вдати. Знаєте, як старший син казав до батька: скільки років я тобі служу, а ти мені навіть козенята не дав, правда? Так само і ми. Скільки років, Господи, ми тобі служимо, а ти щось мені нічого не даєш. І щось моє служіння тобі не виникає, не викликає в мене жодної радості, не викликає жодного щастя. Одного разу була така історія, казка, одна жінка після смерті помирає і попадає нібито до раю, і апостол Петро каже: слухай, ти сюди не можеш попасти. Вона каже: як? Та я кожен день, я се молила по п'ять вервиць, то за дочку, то за зятя, то за внуків, то за чоловіка. Я ходила кожного разу у церкву, я сповідалася, я то, я то, я то, я то, я то, я то, я це все робила. І тоді апостол Петро витягує книгу життя і каже: так, ти робила це все.